У селі Михайлівка-Рубежівка Ірпінської громади Бучанського району Київщини комунальники провели санітарну обрізку дерев, у результаті якої два вікові дуби на вулиці Зарічна залишилися без крони. Це дерева, які можна вважати пам'яткою природи та історією села. Вони були частиною алеї колишнього панського маєтку. За повідомленням екологині Оксани Слупської, раніше вздовж цієї вулиці росли й інші багатовікові дерева, зокрема три акації діаметром понад метр. Їх зрізали минулого року, а нині з усіх вікових дерев на цій території залишилося лише три. За попередніми підрахунками, вік дубів, які обрізали, становить близько 200 років, а їхній обхват сягає від 2,5 до 3,5 метра. Візуально вони були здоровими та пережили кілька історичних періодів.
За нашими питаннями ми не отримали відповіді, ким було дозволено і чому саме ці дуби підлягали обрізці. Не було створено комісії, тобто нам не відповіли, що була проведена комісія і можуть надати документи про створену комісію, про висновки комісії, не надали акти і ордер. Залишився один дуб, який не встигли обрізати. В нього трохи пошкоджений стовбур, але для такого віку дуба, маючи кореневу систему хорошу і хорошу крону, це дерево ще може прожити років 100. А от проблема в тому, що ці дерева, які вже обрізані, навряд чи вони виживуть, тому що крони тут немає, і навіть якісь пагони, які вони пустять, це навряд чи їх врятує, хоча ми будемо сподіватися на це. На жаль, замість того, щоб повісити тут таблички біля цих дерев, що це вікові дерева і мають історичну цінність для села, ці дерева стали просто жертвами.
Екологиня наголошує, що великі дерева мають важливе значення для екосистеми, особливо в умовах глобального потепління та зміни клімату. Вона сподівається, що ситуацію буде розслідувано та з'ясовано, хто саме ухвалив рішення про обрізку. Водночас вона зазначає, що жодне покарання вже не поверне ці дерева, а залишені стовбури стануть символом байдужого ставлення до природи.